Видати сімнадцятитомник за півроку – те ж саме, що злітати за ніч до Петербурга і дістати царицині черевички. Неймовірно, але до двохсотліття з дня народження Миколи Гоголя благодійний фонд «Богуслав» і видавництво Московської патріархії вперше видали повне зібрання творів і листів Миколи Васильовича Гоголя. Видання унікальне тим, що всі твори вперше надруковано без цензури. Перед читачем розкриваються нові, здебільшого нікому невідомі грані творчості великого письменника. Виявляється, Гоголь добре володів італійською мовою, писав нею твори і навіть перекладав з латині на італійську. А ще був великим знавцем народної творчості. Весь сімнадцятий том присвячений пісням, віршам і цитатам, виписаним самим Гоголем. Уперше публікуються не лише листи Миколи Васильовича, а й відповіді на них адресатів, а також багато інших не менш цікавих фактів.
Например, мы впервые публикуем гербарий Гоголя. Гоголь еще увлекался очень ботаникой. Его гербарий очень долгое время хранился в Васильевке и, в общем, был известен только самому ограниченному кругу специалистов.
Вихід видання у світ благословили святійший патріарх Московський і всієї Русі Кирил і блаженніший митрополит Київський та усієї України Володимир.
Читайте творчість Миколи Васильовича, говорили критики. Читайте, і ви зрозумієте багато чого, що так необхідно зрозуміти в житті, щоб воно було справжнім життям справжньої людини.
Блаженніший митрополит Володимир нагородив церковними орденами видавця зібрання в Україні, голову правління благодійного фонду «Богуслав» Володимира Романенка та автора коментарів зібрання професора Володимира Воропаєва із Москви, а також вручив комплект зібрання творів власникам сертифікатів. Надалі книжки подарували бібліотекам, школам і інститутам. А ще пообіцяли збільшити тираж, адже тисяча комплектів для України і така ж кількість для Росії замало.
Я думаю, нам придется переиздавать еще, потому что интерес очень большой.
Під час презентації кожен мав можливість ознайомитися з унікальними картинами і цілими міні-театрами на столі, присвяченими Гоголю. Взагалі ж повне зібрання творів і листів письменника має благодійний характер, адже всі кошти від реалізації унікального видання будуть направлені на будівництво у Києві духовно-просвітницького центру, скверу та будинку для людей похилого віку. Видання є спільним російсько-українським проєктом і має головну мету – підтримувати дружбу між двома великими народами.